Чи правильно я розумію, що якщо між першим і другим побаченням період тиждень і більше, а ви в цьому періоді не комунікуєте, то у дівчини пропадає інтерес? Ну, частіше за все так. Тому що в сучасному світі, скоріш за все, її увага, її емоції, вони будуть присвячені чомусь іншому, а скоріш за все навіть комусь іншому. І в сучасному світі, якщо ви тиждень не спілкуєтесь, інтерес до тебе буде скоріш згасати, ніж навпаки збільшуватись. Ну, ми кажемо про ситуацію, коли у тебе одне побачення з нею тільки було. Якщо ця історія, коли ти там в тотальному ігнорі, там може трошки інакша динаміка буде виглядати. При таких розкладах, так, скоріш він буде пропадати. Пройшло декілька днів після першого побачення. Побачення було круте. Знаю точно, що круте, бо коли розходились, вона так сказала. Цілуватись не давала, але в щічку плюс через те, що трішки випила, сказала, що понесе мене, і несла. Ну, мабуть, трошки несла. Ну, добре. Ну, але далі я їй пишу, вона сухо відповідає, дзвоню, трубку не бере, пише, що на роботі. Кажу, окей, перезвониш, вона не перезвонює. Розумію, що міг і інший написати і тому подібне. Але якщо мені через декілька тижнів прийде в голову написати їй, то це норм? Норм, тому що вона нічого поганого не зробила. Ну, те, що вона трошки почала морозитись, це не є там тим, що вона там тебе ображає, чи вона підставила тебе, чи ще щось. Якщо у тебе з'явиться бажання їй написати через пару тижнів, можеш написати.